Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – лінійні неоднорідні рівняння з постійними коефіцієнтами. Приклад 1. Y четвертої похідної мінус y другої похідної дорівнює x мінус 1. Складемо характеристичне рівняння. K в четвертій мінус k квадрат дорівнює x мінус 1. Винесемо k квадрат за дужки. В дужках залишається k квадрат мінус 1 дорівнює 0. K квадрат в дужках k мінус 1 помножити на k плюс 1 дорівнює 0. Звідси k1, 2 дорівнює 0, k3 дорівнює 1, k4 дорівнює мінус 1. Тобто y дорівнює e в степені 0х, в дужках c1 плюс c2х плюс c3 e в степені х плюс c4 e в степені мінус х. Так як права частина рівняння багаточлен першої степені і 0 є двократним коренем характеристичного рівняння, то частини розв'язок знайдемо у виді y з рискою дорівнює ax плюс b дужка помножити на х квадрат, розкриємо дужки, буде ax третьому плюс bx квадрат. І знаходимо першу похідну. Це буде 3ax квадрат плюс 2bx, y друга похідна дорівнює 6ax плюс 2b, y третя похідна дорівнює 6a, y четверта похідна дорівнює 0. Підставляємо всі значення похідної, які ми знайшли, в наше вихідне рівняння. Отримуємо мінус 6ax мінус 2b дорівнює х мінус 1. За методом невизначених коефіцієнтів знаходимо а та b. А дорівнює мінус 1 шоста, b дорівнює 1 друга. І підставляємо у наше рівняння. Y дорівнює c1 плюс c2х плюс c3 e в степені х плюс c4 e в степені мінус х мінус 1 шоста х третьому плюс 1 друга х в квадраті. Розглянемо приклад 2. Y2 штриха плюс 2y штрих плюс y дорівнює мінус 3 e в степені мінус х. Це диференційне рівняння у нас задовольняє початковим умовам. Y від 0 дорівнює 1, y штрих від 0 дорівнює 2. Спочатку ми розв'яжемо характеристичне рівняння. Y2 штриха плюс 2y штрих плюс y дорівнює 0. Звідси k квадрат плюс 2k плюс 1 дорівнює 0, k плюс 1 в дужках в квадраті дорівнює 0, k1 дорівнює k2 дорівнює мінус 1. І загальний розв'язок будемо мати y дорівнює e в степені мінус х, c1 плюс c2х. Частина розв'язок знаходиться таким чином: Y дорівнює а помножити на e в степені мінус х на х квадрат.
Знаходимо y'. Це у нас буде мінус а помножити на e в степені мінус х помножити на х квадрат плюс 2ax e в степені мінус х, y2 штриха а помножити на e в степені мінус х помножити на х квадрат мінус 4а помножити на х на e в степені мінус х плюс 2а помножити на e в степені мінус х. Підставляючи y' та y2 штриха в наше вихідне рівняння, ось таким ось чином, будемо мати. І розв'язуючи це рівняння методом невизначених коефіцієнтів, знаходимо, що а буде дорівнювати мінус 3 других. Тобто y з рискою дорівнює мінус 3 других e в степені мінус х помножити на х квадрат. Підставимо наше рівняння. Y дорівнює e в степені мінус х, в дужках c1 плюс c2х мінус 3 других e в степені мінус х помножити на х квадрат. Так як у нас дані початкові умови, тобто нам потрібно розв'язати задачу Коші, знайти c1 та c2. Відповідно, підставляючи 0 у рівняння там, де y, знаходимо, що c1 дорівнює мінус одинички, і в y' підставляємо замість х 0. Отримуємо, що у нас c2 буде дорівнювати мінус 1 друга. Загальний розв'язок, який ми вже знайшли за початковими умовами задачі Коші, у нас буде мати вид y дорівнює мінус e в степені мінус х в дужках одиниця плюс 1 друга х мінус 3 других e в степені мінус х помножити на х квадрат. Тобто це ми отримали частинний розв'язок, тобто який задовольняє початковим умовам, тобто розв'язали задачу Коші.